Завершився ще один робочий тиждень. П'ятниця, важкий день, але сім'я хоче щось добренького. І що ж нам зготувати? Шановні господині, я вам запропоную сьогодні котлети рублені з курятини. Але вони будуть з родзинкою, з якою я вам скажу пізніше. А зараз ми приступаємо до приготування нашого блюда. Спочатку ми беремо філе куряче. Воно у нас уже, я його відкрила заранше, помила, трош-, трішечки для вас приготувала. І ріжемо його на кубики. Щоб вам було видніше, я розверну. Ріжемо і згадуємо свій тиждень, який він у нас був насичений. Працювали ми і готували ми, і чим тільки не займалися. Ріжемо його на кубочки, як я вже сказала. Кубики, кубики, кубики. І так нарізаємо свою філешечку. Філешечка наша нарізана, тут її було пів кілограми. І ми її складаємо у ємність. І тепер беремо і нарізаємо цибульку. Цибульки ми беремо дві невеличких, ось такого плану цибулечка, і нарізаємо її. Цибулька в нас нарізана, додаємо її до нашої курочки. І тепер підходить час нашого секретного інгредієнту, на родзинки нашого м'язка, вірніше котлеток рублених. Це вівсяні пластівці, які ми заздалегідь залили гарячою водою, тому що вони у нас були не швидкого приготування. Якщо ви візьмете пластівці швидкого приготування, їх навіть не треба за-, заливати окропом. Їх зразу додаєте до порізаного м'яса та цибулі. Додаємо. Взяла двісті грам, але подивіться, скільки вийшло. Практично один до одного з м'ясом.
Так, все це ми перемішуємо. Гарненько перемішуємо, додаємо сюди наші улюблені приправи. Я полюбляю додавати сушений часничок, паприку, трошки базилік кидаю і перчики, звісно, як без них. Солимо обов'язково. Солимо, солимо, ну солимо ми по смаку. Так, трошечки базиліку, небагато. Ну, я його полюбляю, як я вже говорила, тому я часничок сухенький додає пікантного смаку нашим котлеткам. Копченої паприки трішечки кладемо. І коли ми поклали наші приправки, перемішуємо знову гарно все і додаємо сюди куряче яйце. Гарно вимішуємо нашу суміш і залишаємо її хвилиночок на п'ять. Наша суміш постояла, інгредієнти обмінялися смаками. І я бачу по консистенції, що сюди треба таке додати ще яєчко одне, тому що не така консистенція, як завжди в мене. Добавимо, перемішаємо добре, перемішуємо і розпочинаємо жарити наші котлетки. Щоб зручніше вам показати, треба вибрати ще й положення. Так, беремо ложечку ємкість з водичкою, щоб нам формувати котлеточку було гарно. Ми її беремо і накладаємо. В розігріту сковорідочку кладемо. Жарюємо хвилиночок дві і перевертаємо.
Рум'янимо їх, щоб були красивенькі. Так, котлетки підрумянилися і викладаємо їх. Опа! Отак гарнюні мої. Готували ми свою смакоту, зарум'янили їх гарненько, щічки наші зарум'янилися. Подивіться, яка вийшла гірочка гарненька. Бажаю всім смачного та тихого доброго вечора.